Так, народе, всім привіт. Мене попрохали пограти на Мундо зараз. Подивимося, що там зі збіркою моєю. Приблизно ось такі будуть предмети. Я сподіваюся, що моя команда буде мені допомагати трошки. Е, і одразу скажу, я жодного разу за весь час не грав на Мундо. Тобто, я, звичайно, бачив, як люди грають, я бачив, як якісь там абілки виглядають, але що саме там у нього, як це грається, що треба в якій послідовності тиснути, я поняття не маю і спеціально не дивився ніякі відео, щоб записати саме Ironside Malphite прикольний. Щоб записати саме перше моє враження про чемпіона, те, наскільки важко ним почати грати. Зараз подивимось. Звичайно, мабуть, на топі мені було б легше, але, ну, маємо те, що маємо. Йдемо в ліс і насолоджуємось героєм. Я дуже сподіваюся, що він буде живучим, хоча в них є Кейн, і тут вже стосовно живучості виникає купа різних запитань. Плюс в мене ще Амуму на топі. Ну, коротше. Все, як ви любите, команда прям е, сто із ста, і я ще й жодного разу не грав на чемпіоні, тому точно буде весело. Чи підгорить у мене, та стовідсотково.
You are on the mirrored side of the map.
<laughs> Зараз все самі побачите.
The lanes are swapped.
Ну, ходімо.
Welcome to Wild Rift.
Давайте. Що це таке?
Well, time to make Mundo's rounds.
чотири секунди, двадцять демеджу, recast двадцять чотири. Окей.
Minions have spawned.
То почнемо якраз із другого. Так, а що у нас третє? Пасивно.
Electricity make the brain work good.
Мундо. тридцять attack damage. Next attack deal. Ну, таке собі.
No worry, me doctor.
Ну окей, зрозуміло, що треба, щоб було все. Непогано, непогано так і надамажили, я б сказав би, ці курочки досить швидко помирають. Наша Джинкс теж досить швидко помирає.
Best cure for old pain?
І...
New pain.
А, чи Джинкс у нас нема, у нас же хтось там інший.
Hard a bit.
Хтось там інший у нас. Я не знаю, мабуть, треба використати все ж таки третє. Іди сюди. Сиди в кущі, не пали мене. І будемо щось з цим робити.
Давай. Чекаємось трошки.
Bottom turret is under attack.
А, мабуть, по-дурному використав друге, але що маємо, те маємо. Вже як сталося, так сталося. Давай, підійди сюди. Підходьте. Ну ж бо, курочки, ну що ж ви? Кам'яні курочки. <clears throat> Дуже такі повільні, що капець. О, я ще й кинув невідомо куди. О, це точно понаписують.
Ally slain.
О, як ти граєш, хіба так можна? Ну, блін, це моя перша гра, <laughs> що ви хочете. Я взагалі не знаю, що там чемпіон вміє. <clears throat> Але, ну, якось так. Навіть краба забрали. Вони, правда, удвох чогось по центру тусуються.
Have a seat. See you shortly.
Але така от історія. Цікаво, чи тут просвічено.
Middle turret is under attack.
А, є тут щось чи ні? Ну, мені ніхто не допоможе. Знов, все як завжди. Помри.
You have slain an enemy.
<laughs> Дякую.
Ally slain.
А, що робити, що робити, невідомо, що робити.
Top turret is under attack.
Відпушили і тікаємо. Ай, тому що троє то вже занадто, як на мене, на одного Мундо, котрий не вміє грати. Добре, трошки зачистили. Там, звичайно, краба немає на горі, але то вже, я думаю, не так суттєво. Ну, ходімо. Ходімо, будемо пробувати щось робити.
Top turret is under attack.
А, в нас вже п'ятий, що добре. Принаймні для нас. <laughs> Добре, давай, давай.
Enemy killing spree.
Швиденько. Трошки задамажив. Ні, гляньте, ну він швидко зачищає все це діло.
Top turret is under attack.
А що я зможу зробити?
Ally slain.
Нічого. Ясно.
Bottom turret is under attack.
Та зупинись.
You have slain an enemy.
Добре, вона взагалі нічого не хотіла робити.
Shut down.
<laughs> Що дивно.
Bottom turret is under attack.
Ну окей. <laughs> А, для нас це плюс. <clears throat> А там вже хай розбираються самі. А, куди б його бігти? Предмет треба купити.
Bottom turret is under attack.
На жаль, немає часу на той предмет довбаний. Це Мальфіт тут лазить. Добре, він втік.
Чи допоможе це нам? Ну, важке запитання. <clears throat> Я спробую донизу добігти, але...
Enemy slain.
Але воно й не треба.
Ally slain.
Ну, добре.
Me forgot how to
Тоді підемо купимо предмет і будемо вже дивитися, що з цим можна зробити. Там, блін, на боті просто...
Medical professional.
Ну як? От поясніть мені, як можна на них не сваритися, коли там просто на рівному місці помирають.
Top turret is under attack.
<clears throat> Ну це капець.
Enemy slain.
Просто жах. Давай, давай.
Best cure for old pain?
Побігли.
Ally slain.
Побігли, а що побігли? Треба тапок купити. Нема куди бігти, в мене є двадцять п'ять секунд, щоб е- дійти до дракона, і я думаю, треба їх використати на те, щоб піти на боті вбити когось.
Top turret is under attack.
А, звичайно, якщо люкс е- відволічуть, то було б чудово, але я не впевнений, що це можна буде зробити. Вони тікають. Вони тікають, і для мене це погано.
Best cure for old pain?
І я не зможу ніяк все це діло обійти.
Middle turret is under attack.
Це погана історія. Треба забрати їхні боби, забрати краба, а потім вже щось думати собі. <clears throat> Дрейвен, ти що, дурний?
Enemy slain.
Дрейвене, що це було? <laughs> Я серйозно не зрозумів, що це було. <clears throat> Ну окей. Та що ж ти ще підвисло, блін?
The enemy team has stolen the dragon.
О, чудово, я взагалі ні на того, не на того наткнувся.
Enemy slain. Enemy slain.
Та куди, куди?
You have been slain.
Чому? <laughs> Блін.
Killing spree.
О, це фіаско. Це прям два фейла за хвилину, я не знаю.
Executed.
Це просто жах якийсь був. По-перше, мене люк зловила, бо я по прямій біг. По-друге, я не влучив дракона, щоб його вибрати, я вибрав Кейна. Ой, просто жах. Просто жах, як він є. Ну, я йду сюди.
On my way.
Ну, це чисто мій фейл, тому що ми не забрали дракона, тому що, блін, ну це було так легко зробити, просто виборити того довбаного дракона, але ні.
Your team has slain the Rift Herald. Rampage.
Ай.
Bottom turret is under attack.
Але треба...
First turret destroyed.
Треба свої помилки визнавати, і це нормально.
Ally slain.
Нічого страшного в цьому немає. Та відчепись.
Top turret is under attack.
Акшане, Акшане, давай, настрілюй йому. Я поки піду просто башту поб'ю.
Enemy slain.
Поки є така можливість. Давай, давай, ще одну тичку.
Unstoppable.
Люкс прийшла.
Medical professional.
Дрейвен, ти якийсь божевільний, ну чесне слово.
Killing spree.
Ну що це таке? <laughs> Окей, ти теж до побачення.
Double kill. Rampage. Ally slain.
Ні, на люкс не вистачить.
Shut down.
Та відчепись. Відчепись. <laughs> Ха-ха, прикиньте, мене Джинкс убила.
You have been slain.
<laughs> Оце було гарно, це дійсно було гарно. Я там засидівся, через що помер. Ну давайте, заберіть хоч башту вже, ну я не знаю, зробіть хоч щось.
Enemy turret destroyed.
Дякую. Ця ем еф, зараз ем еф помре. <clears throat>
Doctor, doctor,
Блін.
Middle turret is under attack.
this is how we
Що тут відбувається?
Ally slain.
Акшане, ну блін, ну ти не перестріляєш, Люкс, ну що ж ти робиш?
Ally slain. You have slain an enemy. Bottom turret is under attack.
Серйозно, не дістав.
miss old office, the one with pillows on the walls.
<laughs> Блін, ну там один, один постріл зроби, ні, все одно.
Enemy slain.
Ай. Де це божевільне? Десь тут ходить. Ні, немає. Ну, я не хочу стрибати, це немає сенсу ніякого.
Ally slain.
Та вбийте ж вже його.
You have slain an enemy.
<laughs> Ну, блін, ну. Де ти взявся?
Enemy turret destroyed. Dominating.
Е, взяв і помер. Ну таке, ну в Мундо вже занадто багато здоров'я, щоб так швидко і просто застрибувати.
Bottom turret is under attack. Ally slain. Shut down.
Якось, мені здається, вони а, занадто були
Enemy slain.
Why Mundo do this?
впевнені в своїх силах.
Ally slain. Bottom turret is under attack.
Занадто впевнені.
Lost.
Та перестань, Люкс. <laughs> Це не так важко від тебе втікти, а от ульта наступна вже навряд чи щось зробить.
Enemy slain.
Давайте. Давайте, поки там ем еф не зрозуміло чим займається. Я здивований тим, що вона ще не померла.
Ally slain.
О, вже померла. <laughs> Але то було весело. <clears throat> Я не бачу сенсу біля Мальфіта лазити, враховуючи, що через дванадцять секунд дракон. А, я не знаю, я просто ХП, мабуть, візьму. А, і треба бігти на дракона. Треба бігти на дракона. А що ми зможемо зробити, я не знаю. Мене хвилює Джинкс,
Enemy killing spree.
котра там чогось
Turret, turret is under attack.
Собі бігає, не зрозуміло, що хоче.
Enemy slain. Shut down.
Зупинись, зупинись.
Enemy slain.
Я думаю, що настав тобі час трошечки відпочити.
Doctor, doctor,
Ally slain.
А...
healing juice.
Кейн.
No worry,
Я ж бачив, там Кейн лазив. Він вард поставив, зламай вард. Ні, ну в цей раз треба якось вибрати.
Your team has slain the dragon.
Ні, в цей раз, знаєш, я все ж таки заздалегідь вибрав дракона, тому варіант як з першим в тебе точно не буде.
Enemy slain.
Та перестань. <laughs>
For the community.
Люкс, ти щойно стріляла, звідки в тебе знову ульта? Це що за приколи такі? Я не зрозумів, як вона так швидко <laughs> перезарядилася, блін, але це дуже швидко було. Ні, ну звичайно, на КД там всякі предмети, мабуть, що в неї.
Enemy turret destroyed.
Ну, непогано. А, але ем еф продовжує помирати. <laughs> Вона справді думає, що це гарна ідея робити те, що вона робить.
Ally slain.
Mundo goes where he pleases.
Мене хвилює Люкс. Більше не хвилює.
You are on a killing spree.
Перестань. Дрейвене, Дрейвене.
Double kill.
Де Мальфіт?
Rampage.
Мальфіт помер.
Ally slain.
This is
Enemy slain.
Кейне. Чому? Чому ти тікаєш, друже? Ну нам же з тобою було так весело. А, давайте вб'ємо Нашора.
Attack Baron.
Ніхто не погодиться. Ні, все ж таки погодився.
best cure for old pain?
<clears throat> Ну, то давайте його бити. Навіть якщо Кейн прийде, то демеджу так багато, що, мабуть, так вибери. Вибери і бий. Всі інші будуть відганяти.
Your team has slain Baron Nashor.
Ну, от чудово. Чудово ж. <laughs> Досить непогано. Оу. Ні.
Enemy slain.
Ніхто не пішов за мною, серйозно.
Enemy slain.
Ви з Мальфітом б'єтеся. З Мальфітом, блін. Навіщо?
Enemy slain.
Навіщо ви бились з тим Мальфітом, довбаним? <laughs>
You have been slain.
Ну, це капець.
Enemy turret destroyed.
<clears throat> Я пішов застрибнути в усіх, а вони вирішили, що танка бити в першу чергу — це гарна історія.
Shut down.
Ну, хоча б когось вбив, вже, вже добре, вже не так неприємно і соромно помирати.
Enemy turret destroyed.
Трошки не вистачило, звичайно, щоб добити ще одного, але... А, в цілому забрали Нашора, пронесли лінію. Наша чудова А Д К зараз помре. Ну, стріляй через двох, ну, молодець. Да не стіше.
Killing spree.
О, <laughs> то Кейн задамажив, так задамажив.
Electricity make the brain work good.
А, що робити, я не знаю.
Ally slain.
Треба дракона забрати. Як ми заберемо дракона, а ніяк. Ні, ну, можливо, якийсь час там ми ще виграємо. Але я не впевнений, що все ж таки щось там нам вдасться зробити прям дуже сильно.
Best cure for old pain? Me, Doctor Good.
Та забирай. тринадцятий. Краще просто покачатися, поки вони там собі сидять на лініях, якусь мілочку займаються.
Doctor, doctor, this is how we doctor.
Зараз отак якось нагору просвітимо. Ну, молодець. Молодець. Всі промахнулися. Всі, хто хотів чим промахнутися, всі всім промахнулися.
Why Mundo do this? For the community.
Ай, жаль. Добре, забрали краба.
Enemy slain.
А, якщо навіть... Я не знаю.
Let Mundo through. Me, medical professional.
Я не знаю, на що ми біжимо за ним, коли нам треба тут розбиратися.
Me, Doctor Good.
То давайте дракона атакувати. Навіщо? Навіщо ви там лазите?
Killing spree.
Ви ж зараз же ж помруть.
Enemy rampage.
Зараз повмирають нафіг.
Enemy double kill. Enemy is unstoppable. Shut down.
Повмирають же ж.
You have slain an enemy. Your team has slain the dragon.
Повмирають, кажу. <laughs> Ай.
Double kill.
Давайте дракона.
Engage. You have slain an enemy.
А дракона вже, мабуть, і немає, бо він зник. А, блін, ну, ну от що за люди?
Me forgot how to doctor.
Хочеш якось забрати об'єкт, а вони оце. А давайте влаштуємо бійку на рівному місці.
Electricity make the brain work good.
Ally slain.
Retreat from the enemy champion.
Акшане, ти там спиш? Акшан просто в кущах сидів. Що ти чекав? Що ти чекав, коли ти міг допомогти?
Ну, в мене немає <laughs> слів взагалі.
Mundo miss old office, one with pillows on walls.
Enemy is dominating.
А, він ще й помер. Ну, капець, це просто куди?
Now, me forgot how to doctor. Back to medicine school.
Danger.
Де? Не сплітпуш, ти ж помреш.
Why Mundo do this?
Куди ти побігла?
For the community.
Куди ви всі?
Ally slain.
Чому ви по одному помираєте? Що за цирк? О, я не розумію. Я цього не розумію. Навіщо?
Doctor, doctor, this is how we doctor.
Engage.
Он, всіх просвітив. Куди? Куди ти зібрався атакувати? З ким? Нас тут двоє, їх там п'ятеро.
New patient.
Кого ми повинні атакувати? Як це повинно статися взагалі? Поясни мені. От якщо зараз прийде цей Амуму, то ще можна подумати.
Mundo goes where he pleases.
А так, вибачайте. Це дуже погана історія. Ну, і де всі? Де всі, хто хотів атакувати?
You are on a killing spree.
Ніде нікого.
The brain work good.
Enemy is godlike.
Люкс, Люкс, не зупиняй мене.
Double kill.
Будь ласочка.
Rampage.
Дрейв... Дрейвен. Та пофігу на нього, якщо чесно.
Let Mundo through. Me, medical professional.
Давайте атакувати Нашора.
Baron.
Я не знаю, куди МФ пішла. Що вона робить? <laughs> Навіщо вона це робить, головне. Ну, типу, відтягти Дрейвена, ну...
Danger.
Така собі історія. Він би і так нам не сильно завадив, якщо чесно.
Enemy is legendary.
Тут зараз фіт прийде, оце буде неприємно.
Your team has slain Baron Nashor.
Але вже не прийде. Давайте вб'ємо дракона.
Attack the Elder Dragon.
Будь ласка, давайте підемо вб'ємо дракона. Поки наш чудобот мертвий.
Electricity make the brain work good.
А вони дійсно мертві, не ясно чого, ну, звичайно. Задамажили. Всім, чим тільки можна.
Enemy is legendary. Your team has slain the Elder Dragon.
Я, здається, встиг забрати, але я не впевнений. <laughs>
Enemy slain. Bottom tower unstoppable.
Давай, давай. Я просто стою, я просто <laughs> стою.
On my way. Enemy slain.
Ну, капець.
Danger.
Люкс. М-м, чи зможу? Я, мабуть, зможу, але не встигну.
Killing spree.
Все.
Ні-ні-ні-ні-ні, відчепись від мене.
Double kill.
Ми таки дотягли ту люкс, вбили, і можна тепер сміливо тікати.
Rampage. Ace.
І ми завершуємо. Цього вистачило, щоб завершити гру. <laughs> Дуже напряжну таку з чудовим ботом, але ми змогли для першої гри за чемпіона, мені здається, непогано.
Victory!
Що я хочу сказати? Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.
Hold very still.